Усім доброго вечора. Сьогодні 2 серпня 2024 року. І я вирішила зробити першу покупку в магазині Costco. Я заїхала туди, і ось що я купила. Сир Хаварті 907 грамів, це 2 паунди, я заплатила 8,49. Цей сир полюбляє моя бабуся. І я його пробувала у неї, мені він теж сподобався. Горіхи піканс. У мене закінчились всі горіхи, і я вирішила купити в Costco, спробувати. Тут теж 2 паунди, і я заплатила 11,99. А також журавлина, суха журавлина, долар 1 кілограм 810 грамів. І там було написано ціна 9,99, але якась була акція, я не знаю, я отримала 4 долари знижку і заплатила всього 5,99. І ось я показую чек. І я заплатила всього 26 доларів 47 центів. Так що я вважаю, що я добрі продукти по добрій ціні я купила. Але мене трошки <laughs> дратувало, що людей багато і багато все беруть, і магазин великий, і я не знала, де що знаходиться, тому я витратила більше часу, чим завжди, тому що я шукала, де що знаходиться. Але що я думаю, якщо я буду інколи туди заїжджати і буду знати і ціни, і містоположення, де що знаходиться, і що я хочу купити, то все буде добре. І багато було людей, я думала, що я буду довго стояти в касі, але ні, в касі людей теж було мало, і я дуже швидко все розплатилась і вийшла з магазину. Тому я вважаю, що сьогодні я отримала перший досвід покупки продуктів в магазині Costco. Я ще спробую, як воно мені сподобається чи ні. Я надію, що сподобаються продукти. І якщо що, я буду інколи заїжджати і робити там закупки. Так що ось так. Все, до побачення, будьте здорові, добра і радощів побільше, а також оптимізму і надії. Будьте здорові, хай щастить. До побачення. До нових зустрічей.